Загін. Ім'я і по батькові вашої вожатої. Три, чотири. Ірина Олександрівна! Ірина Олександрівна, під ваші бурхливі оплески виходить до нас. Другий загін, ви є? Є, молодці. Отож, другий загін, ім'я по батькові вашої вожатої. Три, чотири. Мар'яна Василівна! І під ваші бурхливі оплески ми запрошуємо Мар'яну Максимівну вийти до нас. Підтанцьовуємо, не забуваємо, що нам дуже весело, правда? Третій загін, ваша черга. Отож, ім'я по батькові вашого вожатого. Готові? Три, чотири. Віталій Вікторович! Дійсно, і запрошуємо Віталія Вікторовича приєднатися до нас. Четвертий загін, ваша черга. Три, чотири. Діана Леонідівна! Запрошуємо Діану Леонідівну вийти до нас на зелену естраду під ваші бурхливі оплески. Молодці, гарну пісню знаєте, молодці. Потім вивчимо, будете співати. Далі, п'ятий загін. Ім'я по батькові вашої вожатої. Три, чотири. Ірина Віталіївна! Ми запрошуємо Ірину Віталіївну до нашого гурту. І залишається у нас найменший шостий загін. Ім'я по батькові вашої вожатої. Три, чотири. Віта Василівна! Віта Василівна під ваші оплески виходить до нас. Також у нас, як і вихователі, є підмінні вожаті, які будуть працювати на ваших загонах, коли у ваших основних вожатих буде вихідний. Отож, запрошуємо підмінну вожату першого, другого та третього загонів Ілону Ігорівну. Перший загін, поаплодуйте, будь ласка. І підмінна вожата четвертого, п'ятого та шостого загонів Тетяна Миколаївна. Під ваші бурхливі оплески приєднується до нас. Почали!
Третій загін, я вас кохаю! Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Всьо, дальше не пам'ятаю.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави любіть, любіть Україну. Любіть у годину неволі. Так. О, да, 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 всьо, є.
Діти, це завдання для вожатих. Ви маєте сидіти на місцях. Скачи, скачи.
Хто молодець? Я молодець!
Я молодець!
Є ще хтось, хто не справився? Швиденько доробляємо завдання. А де селфі із загонами? Треба обов'язково показати нашому оператору. Якщо є, він має перевірити. Обов'язково.